Ми зупинилися з вами на тому, як ми використовуємо формулу суми перших n членів арифметичної прогресії. Ми продовжуємо закріплювати цю тему на практиці і візьмемо номер 17.7 з нашого підручника. Читаю умову. Арифметичну прогресію АН задано формулою n-ного члена. Це трошки схоже на те, що було на дім, і пам'ятаєте, у вас визвало запитання, типу сьомого номера з ДЗ. Тобто АН, формула є для підрахунку АН. Формула в нас така, це мінус 4n плюс 1. Треба знайти суму 32 перших членів прогресії. Тобто знайти S32. Ну, от дивіться, діти, що нам дає той факт, що ми знаємо цю формулу. За допомогою цієї формули ми можемо знайти <clears throat> А з будь-яким номером. А саме можна таки скористатися першою формулою, бо підставлю 1, отримую А перше, підставлю замість n32, отримую А32. Тобто тут зручніше саме першою формулою скористатися. Але для того, щоб нею скористатися, треба обчислити. І так, А перше, ми в цю формулу замість n підставляємо 1. Це буде мінус 4 плюс 1, це буде мінус 3. Друге, це буде мінус 4, ой, не друге, а 32. Друге нам не потрібно. А 32. Так, у когось звук не вимкнено, хто там? Соня Паламарчук. Ну, я вже вимкнула. Мінус 4 помножити на 32 плюс 1. 4 на 32 – це 128, мінус 128, плюс 1 – це буде мінус 127. І тепер підставляємо, знаходимо S з номером 32. А перше – це мінус 3, плюс мінус 127, можна просто відразу написати мінус 127, поділити на 2 і помножити на 32. 2 і 32 скорочуються. Що ми тоді отримаємо? Мінус 130 помножити на 16. Давайте так, 16 помножимо на 13 і потім додамо 0. Ну і мінус відразу поставимо. 6 на 3, 18, 1 запам'ятали. Так, тут 16, 8, 0, 2. 208 і ще 0, 2080 зі знаком мінус. Відповідь.
Мінус 2080. Так, якщо запитань немає, давайте рухатися.
В мене є запитання.
Давай, Алочка.
А як ми А1 знайшли?
Дивись, в тебе є формула, за допомогою якої ти можеш знайти А з будь-яким номером. Наприклад, якщо ти хочеш знайти А саме перше, ти в цю формулу замість n що повинна підставити? 1. Тобто ось сюди замість n ти підставляєш 1. Буде мінус 4 помножити на 1 плюс 1. Так само ми знайшли А Номером 32.
Дякую.
Зрозуміло? Тобто, коли дана така формула, ви можете знайти А з будь-яким номером. Так, добре, йдемо далі. Номер 17.9, перший. Знайти суму 12 перших членів арифметичної прогресії, якщо в ній, тобто АН – це арифметична прогресія, а перше – це 6, а дев'яте – це 22, а вас просять знайти А12. Ну ось тут, ой, не А12, а суму перших 12, С12. Ось тут першою формулою <clears throat> для підрахунку СН не дуже зручно користуватися, бо дивіться, а перше то вам відомо, де невідомо, і невідомо А12. Тобто, щоб знайти ще А12, треба ще й D буде знаходити. А якщо я вже буду знати А перше і D, то я можу за другою формулою це обчислити. Тому ми обираємо тут другу формулу 2а перше плюс d помножити на n-1, поділити на 2 і помножити на n. Але треба ще знайти d. А як знайти d? Нагадайте мені, будь ласка, коли відомі не підряд йдучі члени прогресії. Як тоді d знаходиться? За якою формулою? Так, тут я знов сама з собою розмовляю, так? АН мінус АМ поділити на n мінус m. І маленький анонс. В середу ми вже зустрічаємось з вами очно, і буде в нас самостійно, так що, якщо ви всі ці уроки просто валяли дурня, то треба взяти, передивитися і матеріал цей вивчити, зробити всі ДЗ, які я буду перевіряти, всі класні переписати.
І так, а в нашому випадку це буде А перше мінус А дев'яте поділити на 1 мінус 9, да, на різницю їх номерів. Тобто це буде 6 мінус 22 поділити на мінус 8. 6 мінус 22 – це мінус 14, о, мінус 16, вибачте, 16, чому це поділити на мінус 8 буде додатнє число 2. Мінус на мінус дає плюс. Ну і тепер можемо вже підставити S з номером 12. 2 перше, тобто 2 помножити на 6, плюс D – це 2 помножити на 12 мінус 1, поділити на 2 і помножити на 12. 2 і 12 скорочуємо. 2 на 6 – це 12, плюс 2 на 11. І все це множимо ще на 6. 12 плюс 22 помножити на 6. Це буде 34 на 6. Як перемножити? 30 на 6 – це 180, та 6 на 4 – 24. Буде 204. Так, чи є запитання? Немає, так? Відповідь 204. Давайте далі. Той самий номер 17.9, але другий пункт. Він більш складений, бо в першому пункті нам було відомо перше, а перше, а тут невідомо. І так, нам дана арифметична прогресія, а в ній А6 49, А20 це 7, і треба знайти С12. Ну, знов треба обрати формулу, так як А12 невідомо, то, мабуть, по другій формулі, в якій треба знати А перше, ми поки що його не знаємо, D поки що не знаємо. Єдине, що ми знаємо, це N. N – це 12. Будемо розв'язувати задачу таким чином. Спочатку знайдемо D. Коли відомі два не підряд ідучих члена арифметичної прогресії, то для D в нас є така формула А з номером N мінус А з номером M поділити на N мінус M. В нашому випадку 49 мінус 7 поділити на різницю їх номерів 6 мінус 20.
Буде 42 поділити на мінус 14. Буде з мінусом. Це рівно 3. Так, тепер дивіться, нам треба знайти перший член прогресії. Ми казали, що одним з наслідків з теореми про n член прогресії є наслідок, який каже про те, як знайти А перше. Це АН мінус D помножене на n мінус 1. Така формула в нас. Ні в кого запитань немає, звідки ця формула?
Ні.
Так, ми підставляємо дані. А з номером n ви можете обрати. Якщо ви берете А6, то n у вас буде 6. Якщо А20, то 20. Ну, давайте менше візьмемо. 49 – це саме А6, де в нас від'ємне, та ще тут мінус, тому мінус на мінус дасить плюс. А n – це от цей номер, тобто в нашому випадку це 6 мінус 1. Тобто це буде 5. Це буде 3 на 5 – 15. І ми отримаємо 49 плюс 15, це буде 64. Так, ну все, тепер ми знаємо все, що нам потрібно. Можемо підставити формулу. Підставляємо S12, це буде 2 помножити на 64. D це в нас мінус 3, тому ми пишемо не плюс мінус 3, а відразу мінус 3. Номер n, раз ми і шукаємо S12, то це 12 мінус 1 поділити на 2 і помножити на 12. 2 і 12 скорочуються. 2 на 64 – це 128, мінус 3 на 11 і помножити все це на 6. А в дужках буде 128 мінус 33 помножити на 6. А це буде 95 помножити на 6. 90 на 6 – це 540 плюс 30 – 570. Так, відповідь 570. Так, чи є запитання? Добре, немає.
Немає.
Таке візьмемо. Знайдіть суму 25 перших членів, це 17.12.
Ну, мені здається, воно таке ж. Давайте 13 візьмемо, воно більш цікаве. 17.13, воно більш складене. Знайдіть суму 20 перших членів арифметичної прогресії. Це не S21, а S20. Слово перших завжди додають. Суму стількох та перших членів. Так? Тобто нам знов дана арифметична прогресія АН, в якій А6 плюс А8 мінус А14 дорівнює мінус 17. А А5 плюс А22 101. А треба знайти суму 21, тобто S20. Ну, для того, щоб знайти S20, треба знати, а перше йде. Тепер згадайте, будь ласка, той матеріал, який ми вивчали позавчора, тобто у середу. Саме такого типу завдання ми розглядали. Дуже сподіваюся, що всі змогли подивитися, але судячи по проглядам відео, не всі подивилися, тоді була тривога, і деякі так і не зайшли на урок, навіть після відбою. Подивіться, будь ласка, бо такі завдання зустрічаються на ЗНО. Коли ви бачите, що у вас є дві якісь умови, тобто у нас, по суті, тут два рівняння, але невідомих змінних у нас тут цілих 5. Ми не можемо таку систему розв'язати з двома рівняннями, з п'ятьма невідомими. Тому тут ідея в чому? Через формулу n-ного члена, а n – це а перше плюс d помножити на n-1, виразити кожен з цих доданків через а перше і d і скласти систему, в якій вже буде лише два невідомих, а перше і d. Розв'язавши цю систему, тобто ми будемо знати а перше d, ми знайдемо S з номером n. Я пропоную не виписувати, ну, ми так робили, ми кожен з цих членів, А6, А8, так, виписували і за цією формулою виражали через А перше і D. Давайте знов так зробимо більш детально. Так, А6 це буде А перше плюс D помножити на 6 мінус 1. Я відразу напишу 5D. А восьме це буде А перше плюс скільки D? 7D, так?
А 14 це А перше плюс
13 Д.
А п'яте це А перше плюс 4d. І А22 це А перше плюс 21d. А тепер ось ці всі вирази підставимо в ці два рівняння. Що ми отримаємо? А шосте ми пишемо А перше плюс 5d <coughs> плюс А8 це А перше плюс 7d. Ми віднімаємо А14. Якщо я віднімаю суму, то я кожен доданок пишу з протилежним знаком. Буде мінус А перше мінус 13d.
Да, привет. Да.
Діти, в когось там вимкнено звук.
Да.
Слухаємо уважно вас. Може, ви щось хочете важливе сказати? Ні, вже не хочете. Так, тепер підставляємо в друге. А перше плюс 4d плюс А перше плюс 21d, і це дорівнює 101. Ну і тепер спрощуємо. В першому А перші ось ці два, наприклад, знищуються. Залишається одне, а перше 5 плюс 7. Це в нас 12. Мінус 13 буде мінус d, да, мінус d, все вірно. І дорівнює це мінус 17. Все зрозуміло, так? В другому 2 перше плюс 25d дорівнює 101. Тепер дивіться, який метод можна використати до розв'язування цієї системи, як ви вважаєте?
Підстановки.
Підстановки даш і що виразити через що?
А1 виразити через D, тобто перенести D в той бік.
Так. Буде d з плюсом мінус 17, так? І тепер підставити замість А, в дужках пишемо d мінус 17 плюс 25d дорівнює 101. Так, а перше це d мінус 17. Розкриваємо дужки. Що ми отримаємо? 2d мінус 34 плюс 25d дорівнює 101. Так, перше так і переписуємо, а в другому 27d буде 2 плюс 25. І 34 в той бік піде зі знаком плюс і буде 135.
Із цього d це буде 135 поділити на 27. Хотілося б, щоб воно ділилося націло. Давайте перевіримо це. По скільки можна? Ну, давайте по 5. Да, рівно по 5 і буде 135. Тобто d дорівнює 5. Якщо d дорівнює 5, а перше це буде 5 мінус 17. І тому а перше це буде мінус 12, d дорівнює 5. І підставляємо формулу SM в другу формулу, да, бо там відомо а перше йде 2 перше плюс d помножити на n мінус 1, поділити на 2, помножити на n. Ставимо крапку з комою і нижче підставляємо S20. Це буде 2 помножити на мінус 12, плюс 5 помножити на, давайте я відразу напишу 19, поділити на 2 і помножити на 20. 2 і 20 скорочуються. Це буде мінус 24 плюс 50 плюс 45, це 95, і помножити на 10. 95 мінус 24 – це 71 на 10 буде 710. І відповідь буде 710. І так, якщо це зрозуміло, <clears throat> зрозуміло це, діти? Не виходьте з конференції, в мене до вас буде пропозиція одна. Тому запишіть ДЗ і залишайтеся в конференції. 17.2 Надін. Це з підручника 17.4, 17.6, 17.8, 17.10 і 17.14. Будь ласка, хто там ще не почав цю тему вивчати, ми її вже закінчили. Вам треба її пройти, бо я так сподіваюся, що все ж таки більшість щось виконувала, домашки там виконувала, правильно. Так, а можна стирати це все, діти?
Так.
Так. Тепер послухайте, я хочу вимикнути запис.